Diana and Roma. Family.
Ми в зоопарку.
Вау!
Вау!
Ходімо! Я хочу їсти. Гаразд.
Смачного! Ти такий гарний.
Ам-ням-ням. Ам. Супер!
Поглянь, який милий. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Бегемот.
Ням-ням-ням.
Є!
Морква.
Диня.
О!
Круто! Є!
Дякую.
Бувай!
Хто це?
Жираф!
Привіт!
Привіт. Привіт. Ха-ха-ха, привіт.
Є!
Поглянь на мене. Гей! Вау! О, дякую. Йоу!
Ні-ні-ні!
Uh-oh.
Вау! Так круто!
Ха!
Є!
Готові! Бджоли!
Привіт! Вау!
Яка краса! Дивись!
Слон!
Час обідати! Кавуни!
Вау!
Ам-ням!
Чудово!
<laughs> Вау!
<laughs> Готово!
Дякую.
Це було весело!
Нумо!
Наступний крок!
Хей-я, хей-я!
О, ні! Вау!
Так!
М-м.
Давай! Ходімо!
Тигр! Пантера!
Бувай!
Вау!
Риба! Вони голодні.
Гаразд!
Ням-ням.
Поглянь, який милий.
О.
Дивись, це риба-клоун. Привіт.
Привіт, привіт, привіт!
Ходімо.
А?
<laughs> Фламінго. Так круто!
Привіт! Гей! Вау! Супер! Ням-ням.
Ням-ням-ням-ням. Дякую.
Ам-ням.
Привіт! Ей, це був чудовий день.
Ага.
Бувай. Дивись.
Хо-хо-хо!
Вау!
Щасливого Різдва усім!
Клас!
Майже прийшли, ходімо!
Давай малювати.
Є!
Круто! Так весело. Привіт!
Привіт!
Привіт всім!
Олівер, дивись!
<laughs>
Вау!
Сніговик!
Ти така гарна!
Є! Є! Гей!
Щасливого Різдва!
Вау! Ходімо!
Хо-хо-хо! Щасливого Різдва!
А,
Ви добре поводилися?
Так.
так.
О, добре. Ось ваші подарунки! Ого! Є!
Юху!
Ла-ла-ла-ла, я маю подарунок! Щасливого Різдва!
Є!
Іха!
Бувай!
Ходімо.
Час їсти!
Вау!
Ням-ням-ням.
Дякую. Смачного. Смакота. <laughs> Супер! Час грати. Бувай. А!
Вау!
Юху!
<laughs> Юху!
<laughs>
Вау! Вау, вау, вау!
Давай перевіримо. О! Вперед! <laughs>
Ой, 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 ой. Тепер моя черга. Ву-ху-ху, є! Вау! Вау!
А, ні!
О-о-о-о! Вау! Круто! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Давай, Олівер, давай.
<laughs>
Привіт. А! А!
Вау!
Вау!
<laughs> А!
Вау!
Фініш! Це було так весело!
Так!
Є! Давай, давай, Олівер! Є!
<laughs> Ту-ту!
Ту-ту! Чох, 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 чох.
Є! Супер!
Чух-чух!
Ва! <laughs> Привіт!
Привіт! А!
Упс!
Ходімо, давай пограємо.
<laughs> Вау!
<laughs>
О, вау! Бачиш, скільки кнопок? Неймовірно!
Yeah!
Хе-хе-хе-хе! Вау! Ауч! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ага! О-оу! О, бувай!
Бувай!